Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо на тяжку тему. Вона стосується виїзду українських чоловіків мобілізаційного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років, з України за кордон. Раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і ділитися ним в себе в соціальних мережах. Отже, хочу почати з того, що буквально сьогодні мій товариш і колега, його звати Денис Лук'янов, в себе на YouTube-каналі випустив відео про те, що в Україні зараз росте кількість судових позовів на прикордонну службу зі сторони чоловіків, які підлягають мобілізації, які хотіли виїхати за кордон, але їх за різних причин не випустили. Отже, вони подають позови до судів, суди їм говорять, що ні, прикордонна служба є, ну, якби права. Я десь отут закріплю це відео, щоб ви могли його подивитись, він там більш детально про це розповідає. Тобто ми бачимо, що чоловіки намагаються різними способами виїхати за кордон, це є нормально, це є природньо. Далі, наступний момент, це як він буде стосуватися петицій, петицій, які просять президента випус-, почати випускати чоловіків за кордон, всіх чоловіків. Вони, цих петицій є дуже багато. От такі, їх вже було і багато таких, що вони назбирали двадцять п'ять тисяч підписів. Є багато таких, які зараз збирають ці підписи, і е, таку петицію також інший мій колега зараз просуває, його звати Сергій Пех, багато хто з вас його також знає. Отже, як ви бачите, в моїх колег е, є погляди, які стосуються того, що чоловіків треба випускати за кордон. А моя особиста думка, що поки що рано випускати всіх чоловіків за кордон, і я вважаю, що зараз наша українська влада і Генштаб в тому числі, так, який також приймає подібні рішення, якби вони все роблять правильно. Я особисто вважаю, що зараз чоловіків всіх випускати рано, поки що цього робити не можна. І зараз я поясню свою думку, так, але я знаю, що вже серед вас з'явилися люди прямо зараз, які вже хочуть написати якийсь е, хейтерський коментар під цим відео, тож не стримуйте себе, робіть це. Робіть це просто зараз. Отже, давайте я зараз тепер почну, якби перейду до пояснень. По-перше, ми розберемо, в принципі, все, про що, що зараз говориться на цю тему. Перше, це чому депутатам, зіркам, дев'яносто п'ятому кварталу і так далі можна виїжджати, а нам не можна. Друзі, по-перше, давайте згадаємо, що по системі «Шлях», яка дозволяє короткостроковий виїзд за кордон, Там е, всі, хто б не виїжджав, вони можуть виїжджати з якимись конкретними робочими поїздками на короткостроковий термін. Я не, не знаю скільки там, чи два тижні, чи тридцять днів, але суть в тому, що вони туди виїжджають на короткостроковий термін, і для всіх, хто хоче їхати на заробітки, такий варіант є, ну, якби неприпустимий, бо ніхто не хоче їхати на роботу до Польщі на е, два тижні чи на три тижні, так? Бо поки ви приїхали, поки ви там поселились, то вже треба вертатись назад. Я знаю, про що я говорю, бо я багато років займався працевлаштуванням за кордоном. Отже, тож, все, що стосується депутатів, депутатських дітей і так далі, ми розуміємо, в якій країні ми живемо, ми розуміємо, що в нас є дуже багато ще цього совєтського, скажімо так, і, на жаль, це ще до кінця не викорінено, і, але я вважаю, що це не можна брати за основу для виїзду всіх чоловіків, бо оцих всяких е, людей, які там собі катаються без причини, їх є багато, але все ж таки за законом вони мають в найближчий час повертатись назад в Україну. По-друге, давайте тепер перейдемо до двох найбільш таких популярних коментарів, які завжди залишають під будь-якою інформацією, що стосується виїзду чоловіків за кордон зараз. Перше – це нема що їсти, нема за що жити, нема за що купити куска хліба. Таких коментарів ви можете абсолютно під будь-яким постом знайти сотні, тисячі. Вони, вони постійно пишуться, їх пишуть і жінки, і чоловіки, їх пишуть і російські боти, і так далі. Бо це є така найголовніша тема, базова тема, так, бо е, забезпечення себе, забезпечення своєї сім'ї – це є якби основа. Е, не будемо виключати того факту, що в Україні справді є категорія, якийсь відсоток українців, які завжди е, їздили на заробітки, і це якби був, було їх основне джерело доходу. І такі люди, і в принципі от всі вони зараз закликають, ну якби вони, в них немає претензій до Росії чомусь, в них немає претензій до російських військ, до Путіна. У всіх них є претензія тільки до Зеленського. Ми розуміємо, хто з його суперників може такий наратив просувати, є якісь там питання до Залужного в таких людей і так далі. Але давайте, друзі, по-перше, не забувати, що в нас в країні зараз йде війна. Так, в нас зараз йде війна, і якби е, потрібно, зараз потрібні всі чоловіки тут в Україні. Е, не всі е, йдуть служити, не всі йдуть на фронт, але е, все ж таки є потрібні чоловіки і в тилу, які будуть працювати, які будуть е, і в логістиці працювати, і на будівництві працювати, і працювати в офісних сферах, в працювати головою, айтішники і так далі. Всі ці люди залишаються в Україні, і їх потрібно багато. Також потрібні люди, які будуть відкривати бізнес, відкривати малі підприємства, ФОПи, для того, щоб наповнювати бюджет. Тож, з однієї сторони, зрозуміло, що всі не можуть піти на фронт, так всіх ніхто і не забирає. Але е, масово кричати про те, що в Україні немає роботи, немає як вижити, е, друзі, це є неправда. Кожен з вас може зайти на сайти по типу о ел ікс, в будь-якому місті ви завжди знайдете роботу. Там є робота для людей без навичок, зрозуміло, що там ви будете отримувати менше. Також там є дуже багато різної роботи, розумової, де потрібно отримати якісь базові, можливо, знання, якщо їх у вас немає, і вже влаштовуватись на якусь кращу роботу або взагалі переходити на фріланс, що, в принципі, кожен може так само зробити, бо кожен з вас має доступ до інтернету, кожен з вас має доступ до, має телефон і може, має доступ до всіх знань. Будь-що можна знайти в інтернеті і можна навчитись, аби було бажання. А якщо у вас, якщо ви протягом п'яти місяців можете тільки е, думати про те, що е, влада винна, ситуація винна, Україна не дає роботи і так далі, то скажіть мені, будь ласка, якщо у вас всі винні, а ви нічого з цим не можете зробити, ви повністю безпорадні в цій ситуації, то скажіть, будь ласка, як ви можете називати себе чоловіком? Отже, після цієї фрази, скоріш за все, піде друга хвиля негативних коментарів, але давайте ж, друзі, тримайтеся, переходимо далі. Далі, питань, далі є такий також наратив і також дуже багато таких коментарів. Випустіть всіх чоловіків, хто хоче їхати. Нехай собі їдуть і вони будуть допомагати зе ес у. Ніби все виглядає досить логічно, все виглядає гарно, але зі своєї особистої практики я можу сказати, що люди, які покидають Україну, і вони знають, що вони сюди там найближчим часом можуть не повертатися, ці люди, як правило, через місяць, півтора, максимум два, забувають про те, що в Україні йде війна. І ніхто ніяких донатів не робить. Я це можу сказати з власного досвіду, тому як ми з Сергієм Пехом з перших днів працювали над збором різної гуманітарної допомоги. Сергій там знаходиться в Польщі, я, до речі, знаходжусь в Україні, забув це сказати на початку відео, але от тепер ви знаєте. Сергій там в Польщі керував гуманітарним штабом, ми постійно просували різні програми, от недавно ми збирали кошти на пожежний автомобіль і так далі. Але і можу, можу сказати зі своєї практики, що якщо в перші, перші там тижні, місяці люди, які українці, які проживають за кордоном, вони масово донатили на, справді на будь-яку допомогу, але вже там починаючи з травня все пішло дуже і дуже туго. І навіть якщо дивитися на на те, що зараз чоловіки і далі виїжджають за кордон, якимись, хтось за взятки виїжджає, хтось якимись ще іншими способами, ми бачимо, що підтримка фінансова різних програм гуманітарних, різних зборів, вона дуже і дуже різко падає. Бо люди виїхали вже до Польщі, вони розуміють, що все, що там в Україні, воно залишається з тими, хто там в Україні, нас це вже не трогає, скажімо так. Тому оцей наратив «будуть допомагати Зе Се У» не будуть. Вони будуть допомагати лише собі, і оцей виїзд за кордон, я не можу абсолютно ніяк його порівнювати з тим, що вони дуже сильно люблять Україну і шукають, як її допом- як їй допомогти. Краще собі допоможіть. Поки ви знаходитесь в Україні, шукайте варіанти, як ви можете пристосуватися до ситуації, яка зараз в нас в країні сталася. Отже, далі наступне також хочу задати питання тим чоловікам, які зараз якимись нелегальними способами повиїжджали до Польщі, до інших країн, взагалі за кордон. Як після нашої перемоги ви будете повертатися в Україну? Як це має виглядати? Як ви маєте спілкуватися з тими, хто в Україні залишився? Будь то ваші друзі, будь то ваші якісь родичі, але ви були там, ви чоловік, ви виїхали за кордон під час вже війни, після того, як вже діяла заборона. Це стосується чоловіків, які не попадають під категорії, які можуть вільно пересуватися між кордонами. От. Але це стосується всіх інших, які повиїжджали за хабарі, які повиїжджали якимись через якісь знайомства і так далі. Напишіть, мені цікаво просто ваш план, як ви маєте дивитись людям в очі, як ви маєте, е, як ви маєте потім повертатись. І також, як ви маєте дивитись в очі тим матерям, які втратили своїх синів на цій війні, як ви маєте дивитися в очі тим воєнним, які за, просто зараз боронять нас по всій лінії фронту. От і все. Що хочу сказати, що нагадаю, що в Україні зараз потрібні абсолютно всі. Потрібні і люди на фронті, воєнні. Зрозуміло, що це мають бути люди з досвідом, це мають бути люди мотивовані воювати. Це має бути міцний тил, тобто це мають бути і хороші спеціалісти, працівники різних сфер, це мають бути і різноробочі, які нічого не вміють, але працюють руками. Такі люди також потрібні. Потрібні люди, які працюють головою, бо в Україні, як ми бачимо, весь бізнес, всі офіси, банки і так далі, воно все працює. Також потрібні підприємці, потрібні бізнесмени, тому як це є кров нашої економіки, і без цього зараз нікуди. Тож кожен, хто мотивований заробляти, кожен, хто мотивований не залежати від обставин, а готовий брати все в свої руки, відповідальність за себе, за свою сім'ю, я думаю, що кожен зможе знайти варіанти, як заробляти і в Україні, пристосуватись до ситуації. Що стосується того, коли, наприклад, можна буде випускати чоловіків за кордон, я думаю, що в першу чергу ми це дізнаємось від нашого українського генштабу, тому як, на мою думку, хто б там що не казав, останнє слово за ними, і тільки вони зараз будуть вирішувати, хто, коли можна відкривати вже кордони для абсолютно всіх, а коли не можна. І також хочу сказати, що є лише одна категорія зараз серед українських чоловіків, яких я особисто просив би, щоб їх почали випускати, це українські моряки. Бо, по-перше, вони, ну якби це їх спеціальність, вони, в принципі, так, вони є спеціалістами високого класу, вони не можуть виконувати цю роботу в Україні, але натомість вони можуть виїхати і працювати там, де вони зазвичай працювали, на різних, е, е, так, на різних суднах. І це люди, які найчастіше е, висилають кошти в Україну для своїх сімей і так далі. Тобто моряків було б добре випускати. Всім іншим, всім, хто, е, якби, в кого немає нагальної потреби виїжджати і хто може знайти собі якесь застосування своїм навичкам тут, в Україні, раджу це робити. Тож, друзі, маємо сьогодні такий, вийшло в нас дуже і дуже довге відео. Я надіюсь, що серед вас є люди, які мене зрозуміли. Можливо, хтось навіть мене підтримає. Пишіть коментарі під цим відео, діліться ним в себе в соціальних мережах, ставте йому лайки. Також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові випуски. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!